Мої вітання телеглядачам телеканалу "Конкурент TV". В студії телеканалу Валентин Хаймик, а це означає, що час для нашої постійної рубрики "ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА". Під час цієї рубрики ми традиційно даємо відповіді на ті запитання, які протягом тижня ви залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу. І сьогодні традиційно маємо кілька питань, на які поступово будемо давати відповіді. Розпочнемо з питання практичного, з питання цікавого, яке звучить наступним чином. Чи можна працювати на двох роботах? Коротеньке запитання, але, можливо, в практиці комусь пригодиться. Отож, якщо ми говоримо про працю на так званих двох роботах, то можемо говорити про те, що на сьогоднішній день законодавство називає це роботу за сумісництвом. Тобто ми говоримо про те, що Трудовий кодекс, зокрема Кодекс законів про працю, дає право і дає можливість працівнику бути працевлаштованим на основній роботі і на роботі за сумісництвом. Так вона називається законодавством. На сьогоднішній день ви маєте можливість працевлаштуватися як на одній, так і на другій, з записом про це в трудову книжку, але є деякі обмеження з приводу того, що, наприклад, ви не можете виконувати ті повноваження і функції на основній роботі, на тій роботі, на якій ви працюєте за сумісництвом. Відповідно, також ми говоримо про те, що в період праці на основному місці роботи ви маєте знаходитись саме там, а на тій посаді і на тій роботі, де ви працюєте за сумісництвом, то ви маєте відповідно працювати в той період часу, який є вільним від основної роботи. Тому законодавство, якщо говоримо коротку відповідь, дозволяє, можете цим користуватися, але, грубо кажучи, одна робота не має заважати іншій і навпаки, відповідно, маєте виконувати функції в першу чергу на основній роботі, а тоді вже додатково працювати на іншій, якщо маєте таке бажання і таку можливість працювати. Наступне питання традиційно кожного тижня, напевно, є такі запитання, які стосуються мобілізації, які стосуються права на відстрочку. І отож сьогодні чергове таке запитання. До нас звернулася громадянка, яка звертається з проханням надати роз'яснення про те, чи отримає її чоловік право на відстрочку, якщо, відповідно, батько цієї жінки, він має інвалідність, зокрема другу групу, мама має третю групу інвалідності, сама громадянка знаходиться за кордоном, має дитину неповнолітню і, відповідно, не має можливості доглядати за своїми батьками, оскільки, як я вже сказав, за кордоном, то запитує, чи має право її чоловік оформити опіку і, відповідно, на цій підставі отримати, відповідно, відстрочку від мобілізації.
Отож, в першу чергу давайте поговоримо про те, що такої, скажімо так, можливості, функції оформити опіку немає на сьогоднішній день з описаної ситуації, оскільки для того, щоб встановити опіку, треба, щоб людина, над якою буде встановлювати опіку, була визнана судом недієздатною. В цій ситуації, скоріше, мова йде про встановлення такого постійного догляду, зокрема за людиною, яка має інвалідність. Якщо говоримо про цей момент, то так, фактично це можливо, оскільки ваш тато має другу групу інвалідності, фактично для цих людей, які мають другу групу інвалідності, законодавство дозволяє мати таку особу, яка буде за ними доглядати, і, зокрема, в першу чергу це стосується тих осіб, які є близькими родичами. Оскільки, як ви сказали, що у вас немає інших братів і сестер, ви самі за кордоном, мама має також групу інвалідності, то, відповідно, законодавець дозволяє фактично встановлювати такий догляд тим особам, які, по суті, проживають з вашими батьками, які є членами сім'ї. В даній ситуації це буде ваш чоловік, і він може встановити такий постійний догляд, звернувшись в відповідні служби, отримати варто також висновок лікарської комісії, де буде чітко вказано, що от ваш тато має другу групу інвалідності, у зв'язку з цим він потребує постійного стороннього догляду. Тоді фактично можна також говорити про те, що вам необхідний акт встановлення факту догляду. Він також складається соціальними службами, і фактично цей акт він буде якби надаватися до документів, які будуть подаватися в територіальний центр комплектування для того, щоб ваш чоловік отримав право на відстрочку. Також можна говорити про те, що ваш чоловік, він фактично може мати право на те, щоб отримувати компенсацію від держави за те, що він здійснює такий догляд, але це вже варто уточнювати в органах соціальних служб, зокрема про те, чи там не працює ваш чоловік, чи він відповідно не має інших якихось обмежень для того, щоб отримувати таку допомогу, але законодавство дозволяє, говорячи про те, що ті особи, які здійснюють догляд за іншими, вони мають право на отримання такої соціальної допомоги. Тому фактично, врахувавши ці обставини, ви можете фактично допомогти вашому батьку і, відповідно, на цій підставі отримати право на відстрочку у зв'язку з тим, що ви здійснюєте догляд за особою, яка має інвалідність другої групи.
Наступне цікаве запитання, і стосується воно того, чи можна побудувати і, зокрема, встановити певний такий, як сказали в запитанні, будку для того, щоб біля багатоквартирного будинку утримувати котиків. Фактично ситуація виглядає наступним чином, що людина, яка, скажімо так, любить котів, вона хоче облаштувати якесь певне місце на території багатоквартирного будинку і запитує, чи дозволяє на сьогоднішній день зробити це законодавство. Отож, якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, то ми всі знаємо, що право власності фактично на спільне майно будинку належить всім мешканцям. Фактично всі мешканці є власниками спільного майна, зокрема те, що стосується зовнішніх стін, це те, що стосується такої, скажімо, території загального користування, і, зокрема, це стосується і прибудинкової території. Тобто в цій ситуації я би радив в першу чергу говорити про те, що для того, щоб встановити отакий якийсь майданчик, якусь будку для того, щоб там коти могли собі спокійно перебувати, варто проговорити це, зокрема, з мешканцями будинку і фактично навіть не просто проговорити, а зафіксувати це на папері, зібрати збори, зібрати відповідно підписи, якщо не буде на зборах достатньої кількості людей, і вирішити це питання в такому, скажімо, правильному руслі, в правильному порядку, зафіксувавши це в протоколі зборів власників багатоквартирного будинку. Тому що в разі, скажімо так, відсутності такого документа, такого погодження, будь-хто з мешканців може поскаржитись на те, що от є така якась установлена споруда, яка заважає, яка іншим чином там створює незручності для людей, і відповідно в такому випадку її, скажімо так, будуть змушені демонтувати або зобов'яжуть балансоутримувача, якщо є ОСББ, то там відповідно голову ОСББ або відповідно іншого управителя, який здійснює управлінську діяльність в цьому будинку, і будуть зобов'язані ці люди демонтувати цю споруду. А якщо ж у вас буде відповідно рішення зборів, де будуть підписи, де буде фактично проголосовано про те, що ви маєте право встановити такий там контейнер, будку чи будь-яку іншу споруду для того, щоб там було облаштовано місце для котів, то в цьому випадку можна говорити, що ОСББ надало вам дозвіл, ця територія, відповідно, є територією загального користування всіх мешканців будинку, і відповідно до цього рішення ви маєте право встановити таку споруду.
Очевидно, що там ми говоримо про якусь таку там тимчасову споруду на певний період перебування, ми не говоримо про якісь капітальні речі, оскільки це вже потребує інших дозвільних документів. І також варто говорити про те, щоб там санітарні норми якісь дотримувалися. Але таке якесь тимчасове місце перебування для цих тваринок, можливо, таке і можна зробити. Знову ж таки, я би зауважив ще раз, посилайтеся на рішення ОСББ, оскільки в першу чергу, напевно, якщо буде якась незручність, то фактично буде скарги перші надходити саме від сусідів ваших і від людей, які проживають в цьому будинку. А маючи рішення на руках про те, що ви маєте дозвіл на встановлення цієї споруди, ви себе підстрахуєте. І більше того, в більшості міст України, і, зокрема, загалом законодавство говорить, що все-таки люди повинні рухатися в напрямку для того, щоб зберігати флору і фауну, і, відповідно, закон є про захист тварин, який фактично і також зобов'язує всіх мешканців турбуватися і про котів, і про собак, тому можете також посилатися, що от на виконання таких цього закону і також місцевих рішень в радах, я знаю, такі приймалися, для того, щоб от виконати такі рішення, ви створюєте оцей такий, скажімо так, міні-притулочок, таке місце, де будуть відповідно кормитися ці котики чи якимось чином там доглядатися. А ми рухаємося далі. І наступне коротеньке запитання сьогодні. Поцікавилися в нас, чи може людина виїхати за кордон, якщо вона має відкрите судове провадження відповідно в цивільному процесі, зокрема щодо перешкод в побаченнях з дитиною. І запитують, чи це вплине якимось чином на перетин кордону. Отож, будь-яке, скажімо так, судове провадження, будь-які судові справи, які є у вас, якщо ми говоримо про господарське якесь провадження, цивільне в цьому випадку судочинство, вони не заважають вам вільно пересуватися кордоном і перетинати кордон, якщо ви маєте на сьогоднішній день всі підстави для того, щоб його перетнути, це ніяким чином на вас не повинно впливати. Тому що на сьогоднішній день єдиний варіант, коли ви не зможете перетнути кордон, якщо, скажімо так, є якась відкрита судова справа, це той випадок, коли вже відповідно є судове рішення, є виконавчі документи, і відповідно до цих виконавчих документів відкрите виконавче провадження з, скажімо так, забороною виїзду вам за кордон. Лише в такому випадку, коли є таке судове рішення про заборону, або, наприклад, виконавець також за певних обставин він може приймати таке рішення про заборону виїзду за кордон. Лише в цих випадках, коли є таке обмеження, ви можете, скажімо так, потрапити в ситуацію, коли на кордоні вас не випустять. Але У цій справі не бачу жодних підстав для того, щоб вам обмежувати, і, відповідно, не давати і не дозволяти перетинати кордон. Наступне питання, друзі, стосується того, чи можуть мобілізувати, маючи людина, якщо має таку хворобу хребта і має хребтову грижу, як написали в запитанні, та протрузії. І запитують, чи підлягає людина мобілізації. На сьогоднішній день чітко відповіді не дам, оскільки варто все-таки говорити про якийсь певний чітко визначений діагноз, оскільки відповідно до підзаконних нормативно-правових актів є перелік хвороб хребта, які вказують на те, що там людина вона або придатна до військової служби, або непридатна, або тимчасово, скажімо так, втратила свою придатність до військової служби, потребує лікування, або обмежено придатна в певний період. І, відповідно, варто дивитися на точний діагноз, оскільки в цьому порядку містяться такі медичні формулювання, які, на жаль, мені не до кінця є зрозумілими, тому на сьогоднішній день, певно, вам точну інформацію може надати лише лікарі з відповідною освітою, які вкажуть, от, наприклад, що от ваш діагноз, який вам буде чітко прописаний і, відповідно, будуть підтверджуючі документи, то тоді можна говорити про те, що от ви підпадаєте там під пункт А, Б, В чи Г, і фактично лише в такому випадку ви можете говорити про те, чи ви повністю непридатні до військової служби, чи ви там обмежено придатні, чи ще є якісь інші обставини. І тоді говорити про можливість, скажімо так, або мобілізації вас, або виключення з відповідного військового обліку. А так сказати про те, що от в загальному випадку, в загальні фрази, такі як спинна грижа, чи хребтова грижа, чи протрузії, відповідно, ніхто вам не скаже отак, скажімо так, в загальній картинці, чи підлягаєте ви мобілізації, чи ні. Тому спробуйте дізнатися чіткий діагноз у вашого лікаря, і, відповідно, тоді можете до нас повторно звернутися, або ж фактично вже звертаючись в відповідний центр комплектування з таким діагнозом, можете запитувати там, чи підлягаєте, чи не підлягаєте мобілізації. Друзі, і наступне останнє заключне запитання на сьогодні стосується того, куди звертатися і що робити, якщо ваш родич військовослужбовець в певний період часу вже не виходить на зв'язок.
Тож, на сьогоднішній день вже є багато інформації, багато, скажімо так, служб, багато органів дають такий алгоритм дій для того, що робити вам і як діяти в тому випадку, в тій ситуації, якщо ваш родич десь зник безвісти або просто про нього немає жодної інформації. Отож, коротко також дам кілька порад, і стосуються вони наступного. В першу чергу звертатися до центру комплектування, від якого фактично був мобілізований військовослужбовець, або до військової частини, де він служив. Можете звернутися туди для того, щоб вам підтвердили інформацію, що людина там зникла безвісти, або інший її статус якийсь наданий, фактично, щоб розуміти, яка насправді ситуація. Можливо, в військовій частині чи в ТЦК володіють більше інформації, і вони знають, там, де знаходиться ваш родич. Також варто звернутися до поліції, якщо вже довгий період часу людина не виходить на зв'язок, щоб зафіксували факт зникнення безвісти і фактично внесли відомості в єдиний державний реєстр досудового розслідування, і фактично тоді вже матимете таку фіксацію того, що от ви зверталися і така людина, вона зникла безвісти. Більше того, скажу, що збирайте по максимуму інформації, яка можлива, яка була вам надана за весь цей період спілкування з вашим родичем, про те, де він служив, яке звання, можливо, якісь фотографії були надіслані, додаткову якусь інформацію. Це все збирайте і надавайте відповідним службам. Будьте готовими до того, що у вас попросять здати як родича аналіз ДНК для того, щоб мати це в базі і в разі чого порівняти зразки ДНК і встановити там належність, чи це дійсно ваш родич чи ні, в разі певних якихось там фатальних наслідків. Також на сьогоднішній день діють безліч організацій, безліч структур, які допомагають в пошуку або зниклих безвісти, або взагалі про людей, про яких невідомо, де вони знаходяться. Це, наприклад, є уповноважений, який займається з питаннями осіб, які зникли безвісти або знаходяться в полоні. Можна звернутися до них, надати свою інформацію, і запитати, зареєструвати звернення, чи їм щось відомо. Можна звернутися в Національне інформаційне бюро, де також приймають такі звернення. Міністерство оборони, гаряча лінія також діє, туди можна звернутися, надати свою інформацію. Така структура, як Організація Червоного Хреста, теж допомагає в пошуку в таких ситуаціях. І знаю, що є певні структури і певні підрозділи при СБУ, які працюють фактично також з тими людьми, які вважаються зниклими безвістими, і також які знаходяться в полоні, займається наша служба безпеки і можуть вам також допомогти. Можете звертатися як і на електронну пошту, також звертатися по телефону, надавати всю вам відому інформацію для того, щоб пошук вашого родича він пройшов якнайшвидше, і відповідно ви вже знали, що з ним, де він знаходиться і яка там склалася ситуація. Тому, як я вже радив, дійте поступово, надавайте те, що вам відомо, запитуйте і сподіваюся, що з вашим родичем все буде добре. Друзі, у мене все на сьогодні. Я чекаю ваших нових запитань. З вами був в студії Валентин Хаймик. До зустрічі!